Ми повинні забезпечити соціально-правовий захист життя, здоров'я і громадянських прав військовослужбовців та членів їх сімей, каже голова Рожнятівської районної ради Василь Рибчак.
Вони соромляться прийти в кабінет. Стараюся допомагати по тій мірі можливості, які в мене є.
Учасники заходу за круглим столом зі сльозами на очах розповідали про своїх синів, чоловіків, які захищають нашу країну, а пам'ять усіх загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Слова співчуття з приводу втрати дитини та вдячність за виховання патріота і оборонця України висловили матері старшого лейтенанта 128-ї гірсько-піхотної бригади Миколи Михайлишина, який торік загинув на сході України.
В Дебальцеві був.
І ми зможемо ті кошти використати для решту, розумієте, і для вас.
Після Дебальцева мав поранення
Ті кошти вже, я так думаю, що якщо вони нам виділені 570 тисяч на цю програму, вони, напевне, вже на цю програму і використані.
був у Львівському госпіталі там, і звідти він пішов знову в Закарпаття.
І так як я казав, в кінці року, напевне, якщо буде якась економія коштів, бо так як минулого року ми думали, що обійдеться 400 тисяч, 15 тисяч районна рада додавала, так і думаю, цього року, якщо будуть лишні кошти, то ті всі кошти все рівно
Дали йому 3 тижні були відпуску. І після відпуску на початку липня він пішов, а загинув 14 липня біля станиці Луганської.
Ярославі Михайлишину вручили орден захисника вітчизни, почесну відзнаку президента України, якою Микола нагороджений посмертно.
Ця нагорода – це, можливо, так компенсація просто за те, що людина правильно виховала свого сина, щоб пам'ятали про нього рожнятівці, щоб брали приклад, щоб не ховалися за спинами, а йшли і на контрактну службу йшли так само. Тому що хто, як не ми, буде відстоювати свою землю, хто, як не ми, буде відстоювати свою незалежність. Чоловіки, я закликаю вас, беріть приклад старшого лейтенанта Михайлишина.
Мама Миколи розповідає, що її 23-річний син був щирим, завжди готовим прийти на допомогу, мріяв одружитися з коханою дівчиною.
Двоє внуків. Самовпевнений, відповідальний. Тато помер його, йому було 5 років.
Бо то, розумієте, зараз січень місяць, то
Дуже хотів бути воєнним.
Микола Ярославович Михайлишин із села Липовиця, що на Рожнятівщині, загинув під час проведення розмінування місцевості неподалік станиці Луганської. Слава тим хлопцям, які, не шкодуючи ні свого здоров'я, ні свого життя, захищають нашу державу.